Я презентую проєкт «Консервет», застосунок на основі штучного інтелекту для забезпечення особистої безпеки громадян. Мене звати Ніколаєв Андрій, я здобувач освіти Київського професійного коледжу з підвищеною військовою підготовкою та дійсний член Київської малої академії наук. Я створив застосунок для забезпечення безпеки громадян у великих містах, адже іноді не впевнений не тільки у своїй безпеці, а й у безпеці рідних. Я вважаю, що отримати інформацію заздалегідь – це є один із правильних рішень цієї проблеми. Моя задача при створенні такої програми, яка відображала би дані від ЗМІ, Національної поліції та інформацію від користувачів. Система саме потребує підтвердження від громадян, аби забезпечити об'єктивність та достовірність таких даних. При отриманні даних програма відображає на карті у кольоровій гамі за основними положеннями: зелений – це означає безпека, жовтий – будьте насторожі і червоний – триває небезпека. Зелений поточний час у програмі розроблено особистий кабінет, нейронну мережу, яка оцінює рівень небезпеки і вдосконалюється власний навігатор для прокладення безпечного маршруту. Я зробив цю програму для інформування громадян про небезпеку, адже програми, які є, вони не доступні для звичайного користувача і використовуються виключно для поліцейських. Дякую за увагу, на цьому все.